То це післання до ізраїльського народу, і воно циклічно повторює дві думки. Повторює думку про те, що народ буде покараний за, за ідолопоклонство, і також повторює думку, що є надія для ізраїльського народу, що народ буде відновлений, спасений, повернений в Єрусалим. І в цьому розділі п'ятдесят третьому розказується про Божого слугу, який прийде для того, щоб виконати місію ту, з якою ізраїльський народ не справився, коли він повернувся з Вавилонського полону, це після сорокового розділу йдеться про це мова. Народ повернувся з полону, він мав би свідчити іншим народам про те, що Бог, він цар над усім, він цар над історією, і він правитель справедливий, він справедливо наказує. Замість цього вони не робили цього, вони не були добрим свідченням для оточуючих народу, для оточуючих народів, і Господь послав свого слугу, про це пишеться в книзі пророка Ісаї, що Господь пошле слугу, який буде свідчити, свідчити про його милість, про любов Божу. І сказано, що цей слуга Божий, він постраждає за гріхи свого народу, він помре. Але як ми будемо далі читати в дев'ятому вірші, в п'ятдесят третьому розділі і далі, що він знову буде живий, він оживе, він воскресне. Цікава думка, що в цьому розділі майже кожен вірш, він прямо або смислово цитується в Новому Заповіті. Тому це про те пророцтво пророка Ісаї, про Божу слугу, яке вже здійснилося в Ісусі Христі. Якщо ви будете відкривати а, Післання Петра, перший розділ, а, перше Петра з другого розділу, там двадцять другий вірш і так далі, там теж будуть ці вірші. В, знаходяться також у Євангелії від Марка, від Івана, від Матвія, теж цитуються ці вірші, послання до Римлян. Тому цей розділ, він дуже важливий, він описує Божого слугу, нашого Спасителя Ісуса Христа. Прочитаємо разом з п'ятдесят третього розділу, з першого вірша. Я буду читати в сучасному перекладі. Хто повірив у наше послання? Кому відкрилася рука Господня? Хто істинно сприйняв Господнє покарання? Він виріс перед Всевишнім, мов кволий паросток, як корінь у сухій землі. Не було в ньому ні краси, ні величі, які б звертали на себе увагу. Не було в ньому принади, яка б привернула нас до нього. Люди зневажали й уникали його, як такого, хто постійно хворів. Достоту він знав, що таке страждання, на кого люди відмовляються дивитися. Його зневажали. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі. Але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи, його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, впало на нього. І завдяки його ранам ми зцілилися. Усі ми розбрелися, як вівці, хто куди. Кожен пішов своїм шляхом.
Господь змусив його страждати від покарання, яке заслужили ми всі. З ним жорстоко повелися. Та він був покірливий, він не розтулив уста, мов ягня, якого повели на бійню, мов овечка, яку стрижуть. Його схопили, присудили до смерті беззаконно, і ніхто не замислювався над його долею. Його розлучили з цим живим світом, покарали за провини мого народу. Його поховали в могилі злочинців, у ямі з багатіями, хоч він не зробив нічого поганого і не сказав неправди. Але Господь схвалив гноблення свого стражденного. Коли принесе він свою душу, як втішну жертву, то побачить він нащадків, довго проживе, через нього здійсниться воля Господня. Після нестерпних страждань він побачить світло і матиме велику втіху з того, що пізнав. Так говорить Господь, цей праведник, мій слуга, зробить багатьох людей праведними, бо візьме на себе покарання за їхні гріхи. Тому зроблю його рівним серед найбільших, він матиме свою частку в здобичі сильних, бо він віддав себе на смерть, дав вважати себе таким же, як злочинці, вистраждав кару за гріхи багатьох, викупив їхні переступи. Тут лише дванадцять віршів, але тут багато описів, багато сказано про те, як саме страждав Христос. Багато описується про те, який він був покірливий, який він був смиренний, знаючи про те, куди його ведуть, на які страждання. Описується також, що його присудили до смерті беззаконно, і ніхто не замислився над його долею. Але розповідається також із десятого вірша, що Господь схвалив гноблення свого стражденного. Чому? Коли принесе він свою душу як втішну жертву, то побачить він нащадків, довго проживе, через нього здійсниться воля Господня. Воля Господня була в тому, щоб всі народи були благословенні через а, ізраїльський народ, через Спасителя Ісуса Христа. І якщо ми будемо далі читати в книзі пророка Ісаї, буде сказано, як Господь створить новий Єрусалим, нове творіння, де будуть, де не буде вже смерті, плачу, гріха, там, де будуть люди спасені разом з Божою слугою, з Божим слугою, з Ісусом Христом, разом радіти і славити Його. А ті всі, хто не захоче примиритися з Богом через жертву Ісуса Христа, вони названі нечестивими, вони будуть відкинуті від тієї, від цієї можливості. Тому ми можемо разом молитися і дякувати Богові за те, що Він дарував нам цей світ Спасителя Ісуса Христа, який заплатив за наші гріхи. І вже не ми повинні страждати на хресті, але ми повинні прийняти цей дар благодаті, який Він нам подарував. Також нам важливо пам'ятати про те, що якщо ми будемо порівнювати те, в що ми віримо, в Ісуса Христа, нашого Спасителя, і багато інших релігій, які є в цьому світі. Якщо вас хтось запитає, чому саме християнство, то ви можете відповісти, що ніде, ні в якій релігії в світі не написано і не сказано, що сам Бог прийшов на землю, постраждав за людей, щоб вони були спасені. Навпаки, інші релігії проповідують те, що людина повинна своїми добрими ділами йти, намагатися наблизитися до Бога, зійти, так сказати, до Бога. Але насправді це хибна думка, тому що Господь дарує нам свою благодать, як написано в Римлянам шостому розділі, двадцять третій вірш, що заплата за гріх – це смерть, але дар Божий – це життя вічне в Ісусі Христі. Ми повинні це пам'ятати і прославляти Господа за це. Я хочу закликати вас разом до молитви, щоб ми молилися, прославляли Бога, і також, щоб ми замислилися над тим, чи є, можливо, в нас якийсь гріх, який ми не сповідували перед Богом. Можливо, те, що ми неправильно робимо, який гріх, який а, затопляє нас а, перед тим, щоб ми а, посвячено служили Господу з подякою. Як ми читали в четвертий вісімнадцятий псалом, як Давид молився, що Бог показав йому, які таємні гріхи є в його житті, що він звільнив його від них, і від, також від свідомих, що Бог очистив його. Так само і ми будемо, перед тим, як будемо приймати участь в Господній вечері, в хліболаманні, ми будемо молитися, дякувати Богові, прославляти Його і аналізувати свої вчинки. Давайте разом помолимося. Амінь.
Слава Тобі, Господь, дякую Тобі за Твого покірного слугу, за нашого Господа Ісуса Христа і Спасителя нашого, нашого Відкупителя. Дякую Тобі, Господь, бо Ти, будучи Богом, не вважав за захват бути Богові рівним, але Ти умалив самого себе. Прийняв вигляд раба, став людиною. Ти упокорив себе, будучи слухняний аж до смерті, до смерті хресної. Слава Тобі, Господи! Дякую Тобі, що дякуючи Тобі, Твоїй жертві, Твоєму служінню, ми сьогодні можемо приймати участь у Господній вечері, виявляючи цим самим, що ми Твої учні, що ми діти Твої, що ми Тобою спасенні, що ми належимо Тобі. Дякую Тобі, Господи, за новий заповіт, за Твою пролиту кров. Слава Тобі за все, Боже. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Допоможи, Боже, прийняти участь достойно. Допоможи звершити Господню вечерю достойно. Допоможи нам цьому, Господи, слава.
Амінь.